Вітаю, друзі! Поговоримо про перемовини, розмову Трампа з Путіним, те, що відбувається після цього, про те, це провал України, провал Штатів, провал Трампа, чи це перемога Путіна, чи це провал Путіна. І, власне, наговорю деякий наратив, який дозволить нам на це подивитися більш-менш неупереджено і, я б сказав, навіть нейтрально. Справа вся в тому, що вся ця історія з намаганнями Дональда Трампа сподобатися Путіну, вона за влучним порівнянням Financial Times нагадує зусилля хлопця, залицяння якого відкинула дівчина. І Дональд Трамп, який є фанатом багатьох диктаторів, цілком очевидно поводить себе саме як такий, знаєте, зраджений в очікуваннях хлопчик років 15. І після того, як його дівчина знехтувала його зазіханнями, в нього є три моделі поведінки. Перше – це подвоїти зусилля, що ми зараз спостерігаємо. Друге – це забити і йти далі. І третє – це починати мститися за відкинуте кохання, так би мовити. Те, чому Трамп такий захоплений Путіним, це тема зовсім іншої, мабуть, розмови, тому що це більше про його політичну програму, про його політичні цілі, про те, як він бачить ідеал правителя, а він, вочевидь, бачить його у диктаторській формі правління. Він сам хоче бути американським диктатором, який перепилить цю систему, знищить клятий deep state, буде своєю мудрою рукою всім керувати, і далі після нього буде керувати Трамп другий, Трамп третій, Трамп четвертий. Не в сенсі, що це будуть його полоумні сини, а в сенсі, що це буде людина з такою самою політичною програмою, з таким самим баченням прекрасного. І тому для Трампа Путін є рольовою моделлю. Але, враховуючи, що Трамп не існує в безповітряному просторі, він не існує в вакуумі, він все одно змушений оглядатися на спостережну реальність. А в цій спостережній реальності дівчинка, тобто Путін, нехтує його зазіханнями, і чхати вона хотіла на його спроби з ним замиритися. Але намагається експлуатувати почуття зрадженої любові пана Трампа. Тобто він спочатку намагався змусити Трампа, і Трамп був радий на це, шантажувати Україну, примусити нас до капітуляції. Це не вдалося, тому що завдяки позиції України, українського президента, завдяки позиції європейців, британців, адекватних американців, цей тиск не пройшов. Далі, коли стало зрозуміло, що перемовини з росіянами критичні, що Путін не готовий погодитися на адекватні мирні перемовини, почалася гра з тим, щоб Затягувати отримання Україною допомоги, затягувати введення нових санкцій антиросійських, по можливості блокувати всі інші механізми підтримки України. Тобто почався процес такого собі награвання відвертого на те, щоб Росія якомога довше зберігала можливість вести війну. Чому це відбувається саме так? Тому що Володимир Путін насправді перебуває в доволі серйозному становищі, в якому з одного боку кожен день війни постійно підточує сталість Росії, її економічну могутність, її спроможність вести війну і проактивну політику. З іншого боку, Путіну вихід з війни може бути вирішальним фактором падіння його режиму і краху всієї системи управління. Тому що Путін на цю війну поставив надто багато. Вся його легітимність будується навколо війни. Існування його режиму і його особисто, і для російських еліт, і для російського суспільства будується навколо війни. Вихід з війни означає в тому числі необхідність демобілізувати або відпустити додому багато відвертого соціального непотребу, якого багато понабиралося в російську армію. Крім того, Росія за 3 роки повномасштабки перетворилася у справді ксенофобську країну, і при цьому паралельно через те, що федеральний центр слабшав через надвисоку увагу до зовнішньої війни, посилилися регіональні лідери, регіональні угрупування, корпоративні угрупування. Зараз у кожної російської великої державної корпорації, а вони часто дійсно величезні, є своя приватна армія. Відповідно, поки їде війна, поки існує цей військовий баланс, оцей військовий гомеостаз, російська система є життєздатною. Вихід з війни буде для неї не меншою кризою, ніж стан війни, якщо не більшою, тому що доведеться все перезавантажувати. Тому Путін може вийти зі стану війни, або радикально покращивши свої зовнішні позиції, або отримавши безлімітні гроші, а безлімітні гроші у цьому світі є тільки на Заході, особливо в Штатах, тобто інвестиції, які дозволять йому перезавантажити економіку і якось повернутися до мирного життя, або він має після завершення війни в Україні починати нову війну, щоб суспільство продовжило перебувати у цьому доволі специфічному стані максимальної напруги і максимальної можливості контролювати і еліти, і не еліти, і регіональні осередки, і населення з тим, щоб не допустити розповзання влади диктатури і деградації режиму подальшого. Тобто теж треба розуміти, що диктатури і автократії розвалюються не тому, що вони, скажімо так, змінюються на демократії. Переважно вони розвалюються управлінськи, втрачають контроль над територіями і процесами, і там далі вже кілька варіантів. Або йде переродження у нову диктатуру, або йде колапс і скочування в громадянську війну або громадянський конфлікт, або якесь мирне перезавантаження влади.
Враховуючи, скільки Путін вклав зусиль, щоб накалити російське суспільство до стану взаємної ненависті всіх проти всіх, тобто треба ж розуміти, що в Росії різні соціальні, регіональні, елітарні страти ненавидять один одного не менше, ніж Україну чи НАТО. Питання в тому, що поки їх енергія спрямована назовні, а не всередину. А для агресивної країни, для країни, яка веде агресивну війну, вихід з війни – це безумовне провокування активних конфліктів, які переростуть у поступовий колапс системи. Тому Путіну дуже важливо лишати за собою максимально довго можливість вести війну без катастрофічних наслідків для свого режиму. Що він намагається робити? Це неодмінно закінчиться, тому що цей стан, в принципі, дуже нагадує алкоголізм, тобто організм все одно деградує, він поступово втрачає спроможність нормально жити, і зрештою він впаде. Але для внутрішнього спостерігача здається, що в принципі їде і добре. А вихід з цієї системи, з цієї ситуації має багато ризиків, багато дискомфорту і є дуже болючим, в першу чергу, для самого алкоголізму і, ну, для організму, звісно. А Путін – це і є, власне, та отрута, яка захопила Росію і фактично знищила будь-які перспективи для її нормального майбутнього. Тому для Путіна вкрай важливо, щоб Трамп не посилював санкції, не давав допомоги Україні, тому що він розраховує дотягнути до моменту, поки зможе вистрибнути з війни у форматі перемовин, чи у форматі капітуляції України, чи у форматі якогось компромісу, який задовільнить його і дозволить йому спокійно, більш-менш спокійно вийти зі стану війни. Він просто розраховував на бліцкриг, бліцкриг не вдався, а далі затяжна війна стає все більш-більш кризовим явищем. Тому всі його зусилля спрямовані на те, щоб зірвати допомогу Україні і зірвати тиск Європи і США на себе. Завдання України і Європи, крім того, що ми набуваємо більше суб'єктності, поступово заміняємо американські постачання на українське і європейське виробництво. У нас, дякувати партнерам, досі вистачає грошей для того, щоб це все фінансувати. Наше завдання зробити так, щоб план мінімум Трамп нам хоча б не заважав, і його пропутінська риторика залишалася переважно риторикою. План максимум за допомогою союзників і в американській політиці, і в американському суспільстві, і в оточенні самого Трампа, це переважно наші ситуативні партнери, все ж продемонструвати пану Дональду, що насправді Путін його зневажає, не збирається йому ні в чому поступатися, не збирається давати йому якісь серйозні бонуси щодо можливостей спільної роботи проти Китаю, про що він вважає за потрібне від нього домогтися. Наша задача продемонструвати, що цього ніколи не буде, що Трамп обманюється в своїх очікуваннях і що єдиний спосіб змінити позицію Росії – це чинити на неї максимальний тиск. Власне, про це йде гра. А Трамп в той самий час робить те, про що я сказав на початку. Намагається сподобатися своєму політичному зразку, ну, одному зі своїх політичних зразків. І тут виникає конфлікт між умовно персональними відносинами між лідерами і відносинами між країнами, тому що це зазвичай зовсім різні речі. Навіть якщо між лідерами існують чудові відносини, це не означає, що між країнами існують чудові відносини чи навпаки. Тому на сьогоднішній день оцей дзвінок Трампа путіну, майбутня зустріч – це все спроба Трампа потоваришувати реалполітик і його персональне ставлення до Володимира Путіна. Намагання підтримувати дружні відносини, умовно там партнерські відносини з російським диктатором, ну, такі, які в нього є з тим саме Ібн Бін Салманом в Саудівській Аравії, як в нього є з іншими доволі специфічними лідерами, і одночасно наблизити рішення війни в Україні, яке не може бути проросійським, в тому числі тому, що цього не прийме Америка, до якоїсь політичної реальності. Фактично, при цьому цей дзвінок, який відбувся вчора, він не приніс нічого нового, тому що вся риторика Трампа залишилася фрагментованою. Він каже і про мир, і про перемовини, потім каже про можливі санкції проти Росії, потім каже, що Зеленський дуже сильний, з ним важко вести перемовини, потім він нахвалює Владимира Путіна, потім виходить Рубіо і сьогодні каже, що вони працюють над тим, щоб дати Україні більше патріотів. Ну, я сприймаю заяви Рубіо більш серйозно, ніж будь-які заяви Трампа, тому що Трамп постійно випускає речі, які одна одній суперечать, заяви, які можуть о 7 ранку звучати як ми як ніколи близькі до угоди з Іраном чи з Росією, а о 9 ранку, що ми далекі від угоди і не знаємо, що взагалі з цим робити. Інколи він ці речі буквально каже в один той самий час. Тому заяви Трампа треба сприймати максимально стримано. Те, що Путін поки утримує Трампа від санкцій проти себе, ну це питання процесу. Тут треба, щоб Україна, Європа, Британія свої санкції вводили, свій тиск посилювали і продовжували, як це не огидно, як це не сприймається як щось доволі крінжове, працювати з американським президентом з тим, щоб зрештою, якщо відкриється вікно можливостей, продемонструвати йому наочно, що Путін його обманює, що Путін з ним не збирається домовлятися, і що єдиний спосіб взаємодіяти з Володимиром Путіним – це серйозний тиск на нього. Відповідно, ми будемо і надалі спостерігати оцю тактику України і Європи. І в тому числі нашого президента, президента Макрона, канцлера Мерца, прем'єра Стармера. Це ввічливе, але жорстке спілкування з американською адміністрацією на тему того, що проти Путіна треба вести санкції. Тому що позиція Америки, яка намагається бути за столом перемовин, як намагається бути нейтральною, це слабка позиція для Америки. І тут треба ж розуміти, що я там бачив заяви від наших деяких псевдоекспертів і деяких популістів політичних, що ось Америка виходить за столу перемовин, яка трагедія, який жах. Ні. Америку за стіл перемовин як нейтральну сторону ніхто не запрошував. І Трамп, коли прийшов і вирішив сісти за стіл перемовин, ми не можемо його послати, але він відверто разом зі своїм братюнею Віткофом награвав на путінську позицію. Нам такий посередник не потрібен. Нам потрібна Америка, яка або хоча б не заважає Україні, або в кращому випадку чинить тиск на Росію. Оце нам потрібно. А Америка, яка, вибачте, намагається за столом перемовин змусити Україну до капітуляції, нам за столом перемовин не потрібна. Для ролі посередника нам чудово підходить Туреччина, чудово підходить Катар, чудово підходить Об'єднані Арабські Емірати, які, дійсно можуть отримати бонуси від чесного посередництва, як дипломатичні майданчики і перемовні майданчики. А по-друге, під час цієї війни всі результативні угоди з росіянами укладалися саме з їх посередництва. І обмін полоненими, і повернення дітей, і зернова угода – це посередництво саме оцих трьох країн. ОАЕ і більше навіть Катар і Туреччина. Ось вони нам, коли Росія буде готова до перемовин, знадобляться як посередники. Америка нам потрібна або як країна, яка хоча б не заважає, або як партнер. Як перемовник вона нам не потрібна. Тут нам не потрібна допомога, щоб говорити з росіянами. Від Америки потрібна зброя і санкції. Поради вони можуть лишити при собі. Ну і коли можуть бути реальні перемовини. Про це я казав вище і повторю. Реальні перемовини, результативні і Трампа з Путіним, і Зеленського з Путіним, і якщо Путін все ж таки сконає, з його наступниками, можливі тоді, коли для Росії, для режиму продовження війни буде більшим ризиком, ніж її завершення. Якщо Осінньо-літня кампанія, літньо-осіння кампанія цього року складеться для України успішно, тобто ми зможемо завдати Росії максимум втрат при мінімумі зі свого боку втрат території людей. Якщо російська економіка продовжить деградувати і якщо будуть нові санкції, або кожен з цих компонентів, або хоча б окремі з них, то на осінь Росія буде більш готова до реальних перемовин, без ультиматумів і попередніх умов. На сьогоднішній день, я думаю, ви це знаєте, хто спілкується особливо з військовими, знають це, росіяни готуються до великого наступу. І це їх основна мета – спробувати захопити те, що вони хочуть, або захопити достатньо, щоб вимагати ультимативно отримати все, що вони хочуть. Плюс фактичне повернення України у орбіту Росії. Ця мета навряд чи в них існує в голові як досяжна, але як план максимум ще існує. Тому наше завдання, хто не в ЗСУ, допомагати ЗСУ, і саме це наш шлях до адекватного миру, довгострокового і справедливого. А нашим дипломатам можна тільки побажати удачі в дотисканні Трампа до адекватності. А реакція на розмови телефонні, поки давайте будемо до них ставитися скептично. Трамп – це людина, яка нам не допоможе, якщо не буде заважати і буде змушена зрештою на Путіна тиснути, це виключно буде заслуга обставин, заслуга європейських і українських дипломатів. Від Трампа нічого доброго чекати не треба апріорі, треба намагатися мінімізувати ризики і протиснути свою позицію. Тоді все буде окей. Ну, я тоді завершую це включення. Дякую, що слухали. Слава Україні!